Я от якраз хотів це вас вточнити, що для нас вигідніше, так, але ви дали в кінці ствердну відповідь. Я
Для нас вигідніше тільки одне – отримати гарантії безпеки і стати членами Північно-Атлантичного Союзу. Будь-яка Росія, якою будуть керувати люди з Еф Ес Бе, чи з ГРУ, чи з якогось ще відомства, завжди буде націлена на повернення російському народу територій, які кожний притомний росіянин вважає територіями Росії, тобто території колишнього Радянського Союзу. Немає ніякого іншого варіанту, окрім створити умови, в яких захоплення цих територій може призвести до ядерного конфлікту Росії із цивілізованим світом, тобто із Сполученими Штатами і іншими країнами НАТО. Всі інші варіанти призведуть до багаторічної війни на пострадянському просторі, яка закінчиться винищенням і цієї країни, яка буде боротися за ці території Російської Федерації, і тих країн, які вона буде намагатися приєднати до себе, тобто України і всіх інших колишніх радянських республік. Я хочу вас чітко переконати в тому, що у цих країн і у Росії, і її колишніх колоній немає ніякого майбутнього, якщо ці колишні колонії не отримують гарантії безпеки без цивілізованого світу. На майбутньому і Росії, і її колишніх колоній можна тоді абсолютно спокійно поставити хрест, бо вони будуть десятиріччями територією війни, технологічних катастроф, можливо, ядерного конфлікту. Я думаю, що після вибуху Каховської ГЕС ніхто не сумнівається в тому, що керівництво Російської Федерації готове за будь-яку ціну приєднати до себе територію України або зробити її непридатною до життя. І тому для того, щоб це не відбулося протягом наступних років, нам потрібно переконати Захід в тому, що краще один раз ризикнути і прийняти нашу країну до НАТО, ніж спостерігати за нашою повільною смертю під час війни на виснаження, яку запланував Володимир Путін. На щастя, ми бачимо, що Путін набагато слабший, ніж він думає, що російська держава набагато слабша, ніж вона, ми думаємо, і що з цієї війни є вихід, який може полягати просто в тому, що владна вертикаль в Росії зруйнується. Однак до того моменту, поки там не з'явиться нова владна вертикаль, нам потрібно стати частиною цивілізованого світу в смислі НАТО і Євросоюзу. Я весь час, мені здається, під час всіх своїх виступів, як колись сенатор Катон, як говорив, Карфаген має бути зруйнований, я весь час в усіх своїх виступах кажу, Україна має вступити в НАТО і отримати ядерну парасольку. Я не, не при-, закликаю до зруйнування Росії. Мені пофіг. Я закликаю до того, щоб нам було пофіг до, на Росію. Так, як пофіг на Росію, Польщі, Чехії, Словаччині чи Франції з Німеччиною.